У всіх кущах, яким старше 3 років, є здерев'янілі гілки з великою кількістю бокових пагонів. От дивіться, це я вам показую одну тільки гілку минулого року, оце вона. У неї була отут підрізка, от, аж отут була підрізка. І вона з кожної от бруньки випустила бокові пагони, які проквітли. Або є от два пагона, три пагона, які не проквітли. Ці пагони, що не проквітли, вони от ростуть з самого низу. І тому таку гілку здерев'янілу з великою кількістю паганів і сформованими отакими от квітковими бруньками, бачите, от кругом сформовані квіткові бруньки. Ми або вирізаємо повністю, або відрізаємо до нижньої, отак от, ну, залишаємо одну гілку або дві гілки. Тобто нижнє, оце саме нижнє роздолуження цих гілок.